одинадцятого квітня – Міжнародний день визволення в'язнів концтаборів. Цей день вже вісімдесят років символізує для багатьох мільйонів по всьому світу день визволення. Люди, які стали жертвами нацистського режиму, все більше і більше йдуть у вічність, але є багато істориків, які займаються цією темою. І саме тому ми будемо говорити про ті жахи, які переживали під час Другої світової війни ув'язнені, які тортури вони на собі переносили, які страждання пережили, з людиною, яка системно цим займається. У нас на каналі дуже багато вже є відео, де Ігор Щупак, кандидат історичних наук, заслужений працівник освіти України, член Міжнародної ради Освенцимської, це Польща, член ради директорів, яка займається теж дослідженням Голокосту канадійського, а також, найголовніше, директор Українського інституту вивчення Голокосту «Ткума» з нами на зв'язку. Ми будемо говорити про те, чому саме одинадцяте квітня вісімдесят років вже є Міжнародним днем визволення в'язнів концтаборів. Пан Ігор з нами на зв'язку, ми щиро йому дякуємо і дякуємо, що в своєму робочому візиті за кордон ви знайшли час з нами поспілкуватися на цю складну тему.
Добрий день, вітаю. Дійсно, дата сумна і цей день, одинадцяте квітня, пов'язаний з концтаборами, але є один позитив, тому що цей день – це день спротиву. Саме одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулося одне з найбагат-, небагатьох успішних повстань в концтаборах в Бухенвальді в Німеччині, і це стало символом опору в таборах. Взагалі, коли ми говоримо про Голокост, коли ми говоримо про інші геноциди, Голодомор, чи депортацію кримсько-татарського народу, чи сучасний геноцид, який здійснює керівництво і Збройні сили Російської Федерації проти України, треба говорити не тільки про знищення, але обов'язково про опір і про рятування. Це правильно і з наукової точки зору, і з етичної точки зору. Ну і ви правильно зауважили, що е, згадування про ці табори – це сумна річ, але е, набагато краще було б класифікувати там е, форми допомоги один одному людям, е, спільнот. Але справді от науковці виділяють різні види таборів.
І, ну, перше, що е, згадується, це, звичайно, табори для військовополонених. Е, взагалі, е, ну, в середньовіччя, ось ми тільки закінчили роботу над е, підручниками з історії з ранньомодерної доби. Е, так ось за доби середньовіччя військовополонених тримали в фортецях. А під час англобурської війни, відомої війни тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот другого років, виник перший табір для військовополонених. Ну, друга категорія таборів – це концентраційні табори. Ну, взагалі, перший концентраційний табір, або як іспанською «Campo de Concentración», було ем, утворено на Кубі іспанськими колонізаторами для тих, хто боровся проти колоніального панування. Але широке поширення, на жаль, концентраційні табори отримали за совєтської доби, тому що відомо, що в травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Троцький, Лев Троцький, керівник, командуючий е, Червоною армією і один із засновників Червоної армії, надав е, наказ про утворення концтаборів. А потім е, вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році е, Всеросійський центральний виконавчий комітет е, прийняв спеціальний декрет е, про табори так званих примусових робіт. І на тисячу дев'ятсот двадцять третій рік було вже більше трьохсот таких концтаборів. Отже, перші відомі, широко поширені концтабори були утворені в Совєтському Союзі. Ну, звичайно, цей досвід страшний використовували нацисти. І були утворені концентраційні табори нацистами під час, напередодні і під час Другої світової війни. І, власне, табір, табір Бухенвальд, про який ми говоримо, він був утворений ще в тридцяті роки для так званих ворогів Рейху. Ну, а потім Бухенвальд використовувався не тільки для так званих виправних робіт, а насправді покарання патріотів е, польських, патріотів антинацистського опору, е, совєтських е, військовополонених, але й для знищення євреїв. І треба зазначити, що були ще особливі табори, це табори знищення. Вони були організовані нацистами. Всі табори знищення знаходились на тимчасово окупованій території Польщі. Їх було шість. Ну, це такі табори, як Хелмно, як Аушвіц-Біркенау, який є одним з найбільш відомих таборів, це Белжець, Майданик, Собібор, Треблінка.
І зараз, тим не менш, ми говоримо про те, що відбувалося в Бухенвальді, тому що там дійсно була унікальна ситуація. Ну, це був концентраційний табір, і там було більше можливостей для організації опору, тому що він знаходився біля воєнних об'єктів, біля підприємств, на яких, власне, і працювали військовополонені. І саме тому там вдалося інтернаціональній спільноті в'язнів, тому що там знаходилися в'язні із багатьох країн Європи, там були в'язні і німецькі, і польські, і совєтські, люксембурзькі, італійські, які завгодно. Там вдалося створити такий комітет Народного фронту. Спочатку Міжнародний табірний комітет, він був утворений ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а потім і ем, Комітет Народного фронту, і навіть міжнародна військова організація, яка, власне, готувала повстання в тому таборі. Ну і є цікаві деталі стосовно підготовки повстання і самого повстання, яке відбулося. Я можу зауважити, що ось великим таким досягненням підпільників у тому таборі було те, що вдалося налагодити зв'язок із зовнішнім світом. Був такий Гвідон Дамазін, це польський інженер, який фактично, ну як кажуть, із багна і палець зібрав на, на основі, ну, на, на дні фактично відра для сміття радіоприймач. Йому це вдалося, і таким чином вдалося комунікувати, принаймні слухати, що відбувається на фронтах Другої світової війни, що відбувається з наступом союзників, з наступом совєтської армії. Ну і стало в'язням очевидно, що навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нацисти будуть готуватися до знищення табору, до ліквідації його в'язнів. І тому було вирішено підготувати повстання в тому буковому лісі. Власне, Бухенвальд так і перекладається як буковий ліс. І, ви знаєте, вдалося підпільникам організувати радіозв'язок такий, що вони намагалися зв'язатися з союзними військами, які е, наступали, і е, вони е, просили е, про допомогу. І, як не дивно, але вдалося отримати відповідь, і це була відповідь від відомого американського генерала, генерала Паттона, який передав цим в'язням буквально «Бухенвальд, тримайтеся, ми рушаємо на допомогу». Ви знаєте, отримати це було настільки важливо, це був такий шок, що сам Дамазін, який е, сконструював е, цей радіоприймач, він е, від е, от такого хвилювання він знепритомнів. І, е, власне, розраховували в'язні, що е, союзні війська підійдуть і вони звільнять їх, але боялися дуже і абсолютно не безпідставно, що нацисти встигнуть ліквідувати в'язнів і ліквідувати цей табір до того, як підійдуть союзні війська. І тому одинадцятого квітня зранку е, почалося повстання. Я ще маю зазначити, що під час підготовки повстання не тільки формувалися оці групи підпільні, намагалися е, якимось чином, різними шляхами дістати зброю, там кілька пістолетів, кілька автоматів е, і таке інше. І, е, власне, одинадцятого квітня розпочалося це повстання, і величезний успіх цього повстання полягав у тому, що вдалося е, звільнити табір і відтіснити есесівців ще до того, як підійшли е, частини союзних військ, шоста бронетанкова дивізія армії С Ш А. І на той час, коли вона підійшла, то сто двадцять п'ять есесівців були вже полонені, ворота табору були відкриті, і навіть переможці в тому повстанні вони встигли дати салют на честь, власне, тих союзних військ, які прийшли. І союзники пішли далі, тому що в сусідніх таборах теж були в'язні, і нацисти готували або, ну, так звані марші смерті, коли з одного табору переводили до іншого, більш віддаленого від наступаючих сил союзників і совєтської армії, або просто знищували їх. І ви знаєте, ось про цю історію дуже цікаво пише відомий український історик Сергій Громенко. Він раніше працював в Українському інституті національної пам'яті, зараз він пише дуже багато цікавих матеріалів, і, до речі, його, одна з його книг останніх в дві тисячі двадцять четвертому році було визнано книгою року в Україні. Так ось він дає таку думку, ділиться такою думкою, що ось так само, як Аушвіц-Біркенау в Освенцимі став символом Голокосту, символом масового знищення, то Бухенвальд міг стати символом інтернаціонального поєднання у боротьбі проти зла, проти тоталітаризму, проти нацизму. Тому що там фактично діяли пліч-опліч поляки і українці, росіяни і німці, італійці і люксембуржці, і представники абсолютно всіх релігій, конфесій і таке інше. І е, Сергій пише, що Бухенвальд не став таким символом, е, тому що чекісти...
От я якраз, пане, пане Ігоре, пане Ігоре, я якраз хочу е, запитати, щоб ви дали повну відповідь, чому?
Так.
Тому що дуже багато громадян, мабуть, пам'ятають, що колись така і пісня була «Бухенвальдський набат», це радянські антифашистські, анті, анті, антивоєнні були пісні.
Угу, угу.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ансамбль пісні і пляски російської армії імені, ну тоді радянської, імені Олександрова виконав пісню «Бухенвальдський набат». І, мабуть, таким чином, от я у вас як у історика запитаю, затерту історію для того, щоб покоління радянських людей, які будуть народжуватися і, і слухати цю пісню. І зараз росіяни теж вважають, що Бухенвальд – це ось символ спротиву, і про те, що у цього концентраційного табору, табору військовополонених, табору, який мав стати дійсно символом спротиву і єднання народів і етносів проти тоталітарної машини нацизму, був використаний потім точно так же за призначенням, але вже радянськими, радянською владою і ен ка ве де.
Ви знаєте, ви дуже точно підмітили, що, на превелику жаль, історію боротьби проти нацизму і фашизму, історію боротьби проти тоталітаризму в Совєтському Союзі сплюндрували, ну, саме для того, щоб не згадували, що тоталітарним був і совєтський режим, ну а сучасний російський режим Путіна, він фактично відроджує ідеї короткого курсу історії В К П Б Сталіна і навіть іде далі. І е, справді намагалися представити в Совєтському Союзі, що е, це повстання було е, важливим результатом там діяльності там комуністів, е, антифашистів. Ні, насправді серед е, в'язнів були і комуністи, але на той час вони дійсно були антифашистами, а не так, як в сучасній Росії сучасні російські комуністи підтримують е, рашистський геноцидний режим. І е, крім, звичайно, ем, росіян були, ще раз кажу, велику роль відігравали поляки, українці, е, німці, е, власне, е, в тому таборі. А головне, дійсно, що створили е, совєти після е, закінчення війни з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки чекісти додумалися перетворити е, цей е, табір на е, табір противників фактично е, нового е, совєтського режиму. І через е, цей табір пройшло більше тридцяти тисяч людей. Це вже е, через е, совєтський е, тип, табір е, і більше семи тисяч в'язнів цього ж совєтського табору Бухенвальд загинули. Але якщо хтось думає, що в п'ятдесятому році все закінчилося, це не так. Ну, по-перше, як закінчилося? Коли розформували е, совєти, вже неможливо було утримувати е, той табір, його розформували, то звідти, з території Німеччини, вивезли все. Ну, ви знаєте, як е, вивозили так звані трофейні е, товари, трофеї е, совєтські е, воєначальники від Жукова, який ешелонами е, награбоване у німців е, надсилав до Совєтського Союзу, не для е, допомоги народу е, і народам Совєтського Союзу, для себе особисто. Е, так і е, тут із е, табора е, Бухенвальд е, вивозили все, включаючи е, обладнання кухонь, обладнання там майстерень, е, там е, навіть е, те, що було в пральні, навіть матраци з того табору вивозили. І от коли я згадую про це, то е, у мене абсолютно асоціація е, з тим, як е, славні е, е, рашистські вояки намагаються вивезти з тимчасово окупованих українських е, сіл та міст і пральні машини, і е, якесь е, технічне обладнання, і е, сумні асоціації насправді є. І е, ці асоціації, вони ще мають бути доповнені тим, що от коли я казав е, про типи таборів, е, значить, що е, це табір для військовополонених, е, це концтабір, це нацистські табори знищення, а ще були табори для е, переміщених осіб після Другої світової війни, організовували американці і англійці на, в тій зоні окупації, де були їхні війська. Так ось ми згадуємо, що влітку дві тисячі двадцять другого року в Волноваській так званій виправній колонії, де е, були е, українські військовополонені, захисники Азовсталі, е, рашисти фактично організували е, теракт, значить, підірвали один з бараків, внаслідок якого загинуло більше п'ятдесяти е, українських е, військовополонених. І коли кажуть про різні конвенції е, стосовно утримання військовополонених, от навіть для Першої світової війни е, згадували там Гаазьку, Женевську конвенцію, для Другої світової е, війни Женевську конвенцію тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, яку, до речі, не не підписав Сталін. І цим формально інколи нацисти виправдовували особливо жорстоке ставлення до совєтських військовополонених у таборах. То зараз Росії так само, як колись нацистській Німеччині, чхати на всі конвенції, на всі договори, і е, ось ця війна на знищення е, е, триває, і е, ті ж геноцидні цілі, які ставили нацисти свого часу по відношенню до євреїв та інших спільнот, то зараз е, рашисти е, намагаються знищити українство як таке і українську державу. Очевидно, їм це не вдасться, тому що саме про це говорять уроки історії.
Пане Ігоре, <clears throat> згадуючи, ви згадали, що було шість великих концентраційних таборів на території Польщі.
Таборів смерті.
Так, таборів смерті, там, де саме знищували людей. Так от, із приміщення Освенцимського табору, Аушвіц-Біркенау, його зберегли, там моторошний музей. А що сталося з приміщеннями Бухенвальду?
Ну, ви знаєте, там був встановлений пам'ятник. Це ж табір, який на теренах Німеччини знаходиться. Довгий час, справді, ви згадуєте, що Совєтський Союз намагався використати, значить, цей табір для уславлення саме Совєтського Союзу насамперед, як переможця у Другій світовій війні, намагаючись не згадувати союзників. І також вже за часів Росії не згадувати українців у складі совєтської армії. До речі, оце дискусія, ви згадали Аушвіц-Біркенау, намагалися сказати в Росії, Путін намагався сказати, що, мовляв, Совєтський Союз переміг би і без українців. Ну, це чергова маячня і дурня. По-перше, невідомо, що було б, якби було, а по-друге, навіть за підрахунками російських істориків, більше сорока процентів військовослужбовців у Червоній армії, які звільнювали Аушвіц-Біркенау, це складали українці, приблизно стільки ж, до речі, скільки і росіян. А в Бухенвальді є музей, і там в тих бараках, які збереглися з часів Другої світової, є ті експонати, які розповідають про жахи тоталітаризму, жахи нацизму, і тому що геноциду треба протистояти. І коли я дивився ці експонати, коли я був, я часто буваю в таборі Аушвіц-Біркенау, в музеї табору Аушвіц-Біркенау, я згадую, з чого розпочалася світова війна, зі спроб умиротворення агресора, який намагається виправдати свою агресію. І ми бачимо дуже багато паралелей, як Гітлер е, зробив провокацію проти Польщі і почав напад на Польщу, а потім без е, всякого приводу на Совєтський Союз. Е, зараз Росія намагається такий же сам, таку ж саму тезу захисту е, співвітчизників, насправді не співвітчизників, російськомовних, яких більшість, до речі, до речі, загинула на Сході внаслідок російської агресії. Але ми сподіваємося, що і оці дати, про які ви сьогодні говорите, про які ми говоримо, одинадцяте квітня, День пам'яті про Міжнародний день пам'яті про концтабори і гетто, це буде згадкою нам, що ми маємо не повторяти для того, щоб не повторилися найстрашніші жахи Другої світової.
Пане Ігорю, я щиро вам вдячна за коментарі, за історичну довідку, нагадування, яку ви зробили для наших глядачів і для мене особисто. Нагадаю, кандидат історичних наук, заслужений працівник освіти України, автор ста п'ятдесяти з лишком наукових робіт про якраз і досліджень про м- звірства нацистського фашистського режиму, директор Українського інституту вивчення Голокосту «Ткума», член Міжнародної ради Освенцимської Польща, був з нами зараз в віртуальній студії каналу «Intervizor». Ми говорили про страшну дату сьогодні, вісімдесят років тому було звільнено табір Бухенвальд концентраційний, і з того часу, одинадцяте квітня, відзначають у всьому світі, згадуючи жертв терору Другої світової війни, як Міжнародний день визволення в'язнів, в'язнів концентраційних таборів. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Напишіть, будь ласка, про свої думки з цього приводу. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Ми ще з вами побачимось.